Так, друзі, всім привіт. Закінчили ще одне замовлення і цей. І хочу сказати кілька слів. Ми недавно вам показували власне в такому стилі двері. Михайло, власне, робив двері своєму кумові. І цей. Подзвонив клієнт, спитав, чи, ну не клієнт, ну теперішній вже клієнт, так? Спитав, чи якщо він не є кумом, чи можна йому такі двері або подібні зробити. Тобто зробили ми двері, максимально вони майже схожі, але є деякі відмінності. Для майстрів може буде зрозуміло, для клієнтів не дуже. Значить, що в тих дверях я змінив відносно тамтих? Там ті двері були зроблені в одній площині, мається на увазі, я створюючи вектора для написання управляючої програми, на тамтих дверях я зробив якби на одному слої, в одному висоті. На тих дверях я відносно, створюючи вектора під програму, значить, створив її на двох слоях, враховуючи, відділивши висоту філюнки від основи, занизивши краї на 6 мм, тобто мені такий вийшов, бачите, радіус, діаметр 12, радіусом 6 я тут пробрав і виділивши філюнок. І тут 120-ю фрезою ще зробив такий окайомку навколо. І тим самим філюнок більш виразно дивиться на основу. Ну і, звичайно, ту сітку я прописав, ну, десяткою, тобто радіусом 4,35, так як кінчик фрези має 1,3 мм. Ну, от в загальному так вийшло, додали корону зверху. То, що хотів сказати, там більше нічого нового. Все. Двері з ясеня і Михайло так само взяв, трошки кинув чорної патини. Ото і все. Все, всім пока.